Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. сорок днів по Парубію. Траурна церемонія перетворилася на загальнонаціональну подію. Тисячі людей зібралися, аби віддати останню шану. У цей час, поки у місті звучали скорботні промови і дзвонили дзвони, з півдня України прийшла новина, яка миттєво сколихнула країну. Горів Кримський міст. Перші повідомлення в російських пабліках були Путіними дим на мосту, навчання, планова перевірка, але вже за кілька хвилин у мережі з'явилися фото і відео густого білого диму, що підіймався над аркою мосту. Джерела підтвердили, був прямий удар. Українські сили влучені саме в аркову конструкцію, яку вважали найбільш вразливою і стратегічно важливою. Удар стався момент, коли міст використовувався для транспортування військових колон. Пошкодження були серйозними, частину руху перекрили. Російські служби поспіхом намагались відновити контроль. Довкола арки з'явилися буксири, рятувальні катери, ремонтні групи. Проте очевидці повідомляли, що конструкція отримала значні руйнування, і відновити її в короткі терміни буде неможливо. Російська офіційна версія швидко набула стандартного характеру навчання, задимлення через технологічні роботи, ситуація під контролем. Але навіть прокремлівські телеграм-канали почали публікувати свідчення про потужний вибух і наслідки, які неможливо приховати. Залізнична частина мосту тимчасово була заблокована, а цивільний рух зупинено. Джерела в українських структурах підтвердили, це була прицільна атака, здійснена у відповідь на загибель Андрія Парубія. Акція мала не лише військове, а й символічне значення. Під час, коли країна прощалася з одним із символів державності, противник отримав удар по об'єкту, що став символом анексії Криму. Російські рятувальні служби працювали в умовах хаосу. Були повідомлення про загиблих серед військових, які саме перевозили вантаж. В момент вибуху кілька вантажівок згоріла, машина з паливом перетворилася на палаючі факели. Частина персоналу намагалася евакуюватись вплав через протоку, але багато хто потрапив під уламки конструкції. Атака на міст не була одноразовою акцією. Протягом кількох годин в різних районах Криму лунали вибухи, ударів зазнали склади боєприпасів, бази забезпечення. Це створювало відчуття масштабної операції, метою якої було паралізувати логістику на півострові. Для російського командування ситуація виявилась критичною. Основний шлях постачання угрупування в Криму опинився під загрозою. В цей самий час у Львові, де прощались з Парубієм, новину сприйняли як акт справедливої помсти. В соцмережах поширювали повідомлення: «Кримський міст горить у день, коли ми проводжаємо Андрія». Для багатьох це стало знаком, що боротьба триває навіть після трагедії. Україна дає відповідь. Аналітика: удар по Кримському мосту під час похорону Парубія став стратегічним, символічним. Водночас, по-перше, він продемонстрував спроможність українських сил вражати навіть найзахищеніші об'єкти, які Кремль вважав недоторканними. По-друге, це паралізувало логістику противника на південному напрямку, створивши кризу постачання для угрупування у Криму. По-третє, психологічний ефект був колосальним. У день національної скорботи Україна показала сили і рішучість. Для Росії це стало ударом по репутації і іміджу контролю над Кримом. Для України нагадуванням, що навіть у темні моменти боротьба за свободу дає результати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.